Доброго дня. Та тут же ж розумієте, інколи вже починає і кришу рвати. Вон, гляньте, лежать. Боже, що в мене робиться вже? Але нічого, маю надію. Коротше, третій пішов в мене туди, вже в зону карантину впхнула дев'ять бубочок корма га- гастро інтенсіал, вроді папі. Вроді пішло. Е, що даю відповіді оту дуракам? Ви ж розумієте, якщо дураку не сказати, що він дурак, він не, не здогадається до того. То я стараюсь дуракам давати відповідь е, на запитання. Але я ще ж говорю, я залажу в Ютуб, я не можу відповісти всім. Залажу в Ютуб для того, щоб подивитися, може, люди що напишуть. Десь потім втратила переписку, жіночка з Одеси писала, що дайте контакти, вона знайшла препарати, а не можу знайти ту переписку. Дуже багато коментів, це капець. І ще й то такі вилазять. То я і за- тільки з-за того я ж говорю, що дуракам, якщо дуракам не сказати, що воно дурак, е, вони ніколи не зрозуміють, вони не здогадаються. Тому я стараюся, щоб, ну, щоб вони розуміли, хто вони такі. А так наразі часу немає. Зараз хочу хоч трошки щось, блін, поставити в ту мультиварку їсти, зготу- зготувати. Хай готує мультиварка, а сама попру ветеринарну е, клініку одну, е, поставлю малій самий менший катетер, бо вилетів катетер, капець, капала, почала капати, блін, і вилетів катетер. Ножка ж маленька. І в коргі е, такий прикол, що в них, е, ну, м, як сказати, боже, вени отако ізогнуті йдуть. То не змогла вставити обратно, вона дернулася, блін, і вирвала той катетер. Коротше, зараз буду їхати е, знову в ветеринарну клініку. Троє вже, тьфу-тьфу, не хочу зглазити, але ну, дві- дівчата, понятно, очухались. А ще один хлопчик сьогодні такий, я впхнула йому, я ж говорю, дев'ять бубочок корму. Зараз покажу класний корм при таких этих хворобах. Давала паштетики, від паштетиків е, рве. Отакий, поняли, корм, отакий ось. Гастро Інтенсіал папі. Нормально заходить, рвоти немає. А може, вже прийшов просто е, цей, скажіть, я скажу. Ой, Боже мой, м, оцей небезпечний період. Не знаю, коротше, не знаю. Ну, дивлюся, вже третій малий, п'яті, п'яті сутки. От п'яті сутки, якщо все нормально, то піднімається дитина і йде. То маю надію, я ж кажу, що вірне лікування. Діагноз так і не встановили. Що то було, я не знаю, що воно є, я не знаю, я ж говорю, ну, коротше, коротше, я в шоці. Але на щось у них вироботався стопудовий імунітет. Ну, п- принаймні, у тих трьох, що зараз там сидять. В них імунітет на щось вже працює. На що, я не знаю. Отаке. Все, всім па-па-па-па, по змозі буду давати, не буду давати коментарі, буду публікувати відпов... е, відео поки що, бо немає часу. Па-па-па-па.